Всім привіт! Вітаю вас всіх в себе на каналі. Мене звуть Ірина, і сьогодні хочу вам запропонувати таро-прогноз для Овна на лютий місяць двадцять третього року. Будемо дивитися на картах Ленорман Телема, чого, які, що вас чекає, які, можливо, події і так далі. Чого це, що, що буде, що відбудеться. На оракулі Арканум Таро будемо дивитись. Ой, вже починають говорити, спішать. Я не дивлюсь карти, які випадають, тому що рахую, що це я погано тримаю карти, тому що колода дуже велика. Так, е- хотіла сказати, що подивимося, чого стосується на Арканум Таро. І візьмемо, можливо, підказочку, що ж може щось більше скажуть карти Сібілли. Що вони нам ще якусь підказочку дадуть. Ну що ж, карти ми помішали. Подивимося, що нам скажуть. Ой, якийсь ключ знайдете в лютому місяці, овни знайдуть ключ до якоїсь ситуації. В кожного своє, відповідно, в роботі, в стосунках, в грошах, в стосунках між друзями, в стосунках між коханими, в стосунках в сім'ї, між дітьми і батьками. Одним словом, ключик підберете. Можливо, десь якась була сварка, знайдете, відповідно, ключик до якоїсь там проблеми чи до якоїсь там, ну, незгідної. Одним словом, ключик. Знайдете вихід, підберете ключик до даної ситуації. Подивимося зараз, можливо, нам Арканум і підкаже, в чому ця ситуація. Ой, це я колоду догори ногами взяла. А от Арканум нам підказує, що це тут іде в сім'ї. Не, не обов'язково в сім'ї між чоловіком і дружиною, але сім'я, можливо, сестри, так як от на цій карті намальовані дві дівчини, можливо, мама і дочка, е, можливо, родичі, брати, сестри, мами, батьки, діти. Стосується сім'ї, можливо, і дружина з чоловіком. Але ось в чому ви знайдете ключик. Можливо, дійдете спільної згоди, можливо, до чогось домовитесь, можливо, приймете, приймете якесь рішення. Одним словом, підберете ключик до якоїсь ситуації в вашій сім'ї. Ну, подивимося, подивимося, що ж нам скаже ще Сибіли для Овна на лютий місяць двадцять третього року.
А тут, е, можливо, зв'язано, підказочку дають нам, е, відповідно, е, сібіли, що, можливо, зв'язано буде з якимись документами. Е, якийсь мужчина, та як король пік, ем, це, ем, можливо, бути якась людина, яка працює в якихось установах, суд, міліція. Е, Одним словом, з документами, з чимось вам допоможе. Підберете ключик, не знаю, може хтось одружиться, може хтось розведеться, але тут зв'язано з державослужбовцем, можливий такий варіант. Е, Хтось вам щось допоможе, допоможе знайти цей ключик. Одним словом, питання вирішиться. Ну що ж, овни, знайдете ви нарешті ключик у лютому місяці, вирішите якусь проблему, якесь питання. Можливо, вас, можливо, вас цікавило поступити, кудись навчатися, от вам і держу, держпрацівник вам підкаже, допоможе. Одним словом, може бути багато різних ситуацій, в кожного своя, але ключик знайдеться і все вирішиться. Чого я вам і бажаю. Всього найкращого, з вами була Ірина. До слідуючих зустрічей.